Как вы знаете, Донецкая область очень промышленно развита, и у нас очень много предприятий именно химической направленности. Это в первую очередь коксохимзаводы, химзаводы. Поэтому эти нормативы довольно жесткие. Однако сейчас идут модернизации на предприятиях, внедряются новые технологии. И как бы там ни было, но устаревание идет инструкции тех же нормативов. Новые технологии, новые требования, в первую очередь та же система автоматического контроля за состоянием окружающей среды. Они необходимо, чтобы внедрялись на предприятиях. И это позволит в первую очередь решить вопрос быстрого активного оповещения населения о ситуации, решит вопрос текущей ситуации экологической по городу и по другим городам Донецкой области, и снимет многие, скажем так, вопросы, которые сейчас возникли в результате аварии.
Я благодарю вас за то, что нашли время, за то, что рассказали. Будем надеяться, что все-таки состояние окружающей среды в нашей области будет только улучшаться. Однако на этом мы программу не заканчиваем. У нас есть еще не одна тема для дискуссии. Продовжуємо випуски далі до інших не менш важливих подій, що сталися на Донеччині впродовж цього тижня. Одна людина загинула та 8 отримали поранення на будівництві церкви у Донецьку. Будівельні конструкції обвалились в храмі святих Петра і Февронії, що зводять на території парку слов'янської культури. Шестеро після отримання медичної допомоги продовжують лікуватись за місцем проживання, двоє залишаються в лікарні, один з них у вкрай тяжкому стані. Тактико-спеціальні навчання бійців Державної служби з надзвичайних ситуацій пройшли на шахті Трудівська. У них взяли участь гірники з добровільної пожежної дружини та, власне, рятувальники. Із завданнями впорались усі добре. Українці стали кращими у рамках Кубка Вікорту. 2 серпня парний турнір виграв українсько-чеський дует Юлії Бейгельзімер та Ренати Вуракової. 3 серпня у фіналі одиночки українка Еліна Світоліна у жорсткій боротьбі вирвала перемогу в угорки Тімеї Бабош. Діалог з країною дієвий. Громадяни, які звернулись до президента Віктора Януковича у рамках проекту «Діалог з країною», отримують відповіді, а їхні проблеми вирішуються. Усього з Донеччини надійшло 497 звернень. Здебільшого питання були пов'язані із соціальною сферою, охороною здоров'я та житлово-комунальним господарством. Про сміливців, які звернулись по допомогу до президента, зробила сюжет Олександра Овчаренко.
Почнем же, братья, повесть сию от старого Владимира до нынешнего Игоря, и же стягну ум крепостью своею.
Ще декілька місяців тому донецький дитячий театральний колектив «Оле Лукоє» навіть і не мріяв про можливість взяти участь у міжнародному фестивалі «Слов'янський вінець», що проходитиме цього місяця в Болгарії. Причиною всьому був брак коштів, адже для такої поїздки колективу за кордон необхідно 40 тисяч гривень.
Большинство детей, которые здесь находятся, не в состоянии оплатить такой путевки. Это больше 3000 гривен, это только сама путевка без оформления документов. У меня есть ребята, у которых нет отцов, у меня есть ребята, которые из малообеспеченных семей, и для них эти деньги – это просто космические деньги.
Дитяча мрія все ж здійснилася. Звернувшись до президента у рамках проєкту «Діалог з країною», це прохання не залишили поза увагою. Сьогодні діти активно готуються до одного з найголовніших у їх житті виступу.
Братія і дружина, лучше ж би ботяту бити, ніже полонену бити. А сядем, братья, на борзе комоне, да позрим синего дону.
Зокрема, у театральному колективі сьогодні навчається 40 дітей, у виставі задіяно більше 15. Софія Юджель – одна з наймолодших його учасниць. Дівчинці усього 7,5 років, але вона вже воїн та впевнено тримає меч у руках.
Мы делаем всякие удары по низу, по верху. И у меня проигрывает мой противник.
Але не все так легко, як здається. Під час репетицій діти викладаються на всі 100, адже відобразити події тієї героїчної поеми за 10 хвилин важко, тим паче, що й умови не дозволяють. Тож проводити тренувальний виступ доводиться просто неба.
У нас очень небольшое помещение, а там площадь сцены 180 квадратных метров, как нам объявили. И поэтому очень часто перемещаемся на улицу для того, чтобы репетировать там.
Втім, дитячий театральний колектив «Оле Лукоє» не єдині, хто звернувся по допомогу до глави держави. З 12 по 22 лютого до контактного центру Шахтарського регіону надійшло 497 звернень. Більша частина з них вже вирішена.
С 497, если вернуться к диалогу с Украиной, который проводился в феврале, на 300 обращений граждане получили разъяснение действующего законодательства. Порядка 100 вопросов были заданы, ну, для их решения нужны были действия, и вот из них 25 были решены полностью. Основные вопросы, которые интересовали граждан, это вопросы социальной сферы, порядка 26%. Потом второе место занимало здравоохранение и дальнейшая уже оплата труда и дальнейшие вопросы.
Отже, будь-які проблеми можна вирішити. Прикладом цьому є сьогоднішня наша історія. Учасники донецького театрального колективу не зневірилися і звернулися по допомогу. І вже з 24 по 31 серпня будемо вболівати за наших земляків, які виступатимуть у Болгарії. Олександра Овчаренко, Олена Сушкова, Сергій Новіков, Дмитро Стрибульов. Програма «Регіон».
Чекати залишилось недовго. 11 серпня вищі навчальні заклади України опублікують накази про зарахування на бюджетну форму навчання всіх абітурієнтів, які пройшли відповідні випробування. Цього року, за даними Міністерства освіти і науки України, до українських вишів абітурієнти подали понад 2 мільйони 200 тисяч заяв. На що сподіваються майже студенти Донеччини, знає Олена Сушкова.
Вступити до вишу та стати цьогоріч студентом виявили бажання понад 700 тисяч абітурієнтів. Кожний з них мав право подавати документи до 5 освітніх закладів на 3 спеціальності в кожному. Таким чином, вступник міг випробувати себе у вступі на бюджет за 15 спеціальностями. Ярослав, як і більшість студентів, подавав заяви до декількох навчальних закладів. І хоча абітурієнт не мав найвищі бали, під час другої хвилі оголошення рекомендованих до зарахування на бюджет все ж пройшов. Тож тепер навчатиметься за державний кошт на факультеті іноземних мов.
Ну, сначала я не был в списке бюджета, но я оценил ситуацию, посмотрел люди, которые передо мной, они в основном посдавали оригиналы в другие вузы. Поэтому я понял, что приблизительно во второй волне я должен пройти, так и случилось.
Наразі спеціальності факультету іноземної мови одні з найпопулярніших у Донецькому національному університеті. Також користуються попитом правознавство та журналістика. Загалом до вузу цьогоріч було подано 26 тисяч заяв, у середньому це понад 8 тисяч абітурієнтів. Саме завдяки цьому навчальний заклад визнано одним з найпопулярніших в Україні. ДонНУ посів 13-ту сходинку у рейтингу Міністерства освіти і науки України за кількістю поданих заяв. Втім, незважаючи на популярність, міністерство для навчального закладу зменшило держзамовлення на ті спеціальності, випускниками яких ринок праці в державі перенасичено.
Это правоведение, это ряд экономических факультетов, других гуманитарных. И увеличивает госзаказ на специальности естественно-научного направления: математика, физика, химия.
Якщо ж вступити на бюджет абітурієнту не вдалося, то за можливість отримати диплом державного зразка доведеться платити чималі кошти. Адже навчальний заклад є одним з найдорожчих у Донецьку, проте не в Україні.
Специальности маркетинг, международная организация, менеджмент организации и управление персоналом 16 тысяч в год. А вот которая называется экономика предприятий, международная экономика и международный бизнес, оно 16 800.
Значний дефіцит спеціалістів робітничих та технічних професій спостерігається в Україні вже декілька останніх років. Тож, аби змінити таку тенденцію, на цій спеціальності у 2013-му Міністерством освіти було збільшено держзамовлення. Наприклад, цьогоріч у Донецькому національному технічному університеті держзамовлення зросло на 100 бюджетних місць.
Это машиностроение, инженерная механика, металлургия. Ну и немного увеличен на компьютерные науки.
Серед вузів Донецька одним з найбільших конкурсів був в університеті управління. Там на одне місце претендувала 21 особа. Ось вже 4 роки на одному рівні зберігається і ціна на навчання.
Менеджмент, экономика и предпринимательство – это 9,5 тысяч гривен в год. Если специальность правоведение, То это где-то около 15 тысяч.
У конкурентній боротьбі за кожного студента навчальні заклади мають йти у ногу з часом і з вимогами. Тож вступна кампанія для бюджетників завершилася, але розпочалася для контрактників. Наразі навчальні заклади розпочнуть справжні великі перегони за диплом кожного з них. Проте абітурієнтам є з чого обирати. Завдяки системі електронного вступу вони мали можливість подавати документи до будь-якого вузу країни, а їх понад 800. До речі, в Міністерстві освіти вважають таку кількість невиправдано великою, тож розглядають можливість зменшення їх кількості. Олена Сушкова, Петро Беркут, Олександр Дитиненко, програма «Регіон».
Першу категорію номінації «Дитячо-оздоровчий центр» отримав комплекс «Перлина Донеччини», що у Святогірську. Таких у Донецькій області лише три. Такий цілком заслужений подарунок дитячий табір отримав до п'ятирічного ювілею. Вітали працівників та відпочиваючих посадовці, меценати і моя колега Христина Пасічник.
П'ятирічний ювілей відзначив дитячо-оздоровчий комплекс «Перлина Донеччини». 2008 року у Святогірську дві дитячі здравниці «Червона гвоздика» і «Донецьке орлятко» були об'єднані. Сьогодні ж це єдина дитяча республіка. Колись її роз'єднував паркан, а тепер замість нього лісова стежка.
За ці 5 років ми зробили багато, і це видно з того, що хто був, наприклад, 5 років тому і бачив це. Да? Це і побудований новий корпус, реконструйований, який відповідає всім сучасним вимогам. Це і спортивне поле, і поле з штучним покриттям, і це озеро з пляжем для купання.
Вітали з ювілеєм «Перлини Донеччини» посадовці, меценати, представники громадськості та, звичайно ж, діти. Вони і влаштували на честь свята концерт. Працює оздоровчий комплекс у будь-яку пору року. За одну зміну оздоровлюються понад тисячі дітей. Вихованцям тут подобається, але від дитячого ока не приховати деяких недоліків.
Ну, что не устраивает? Ну, может быть, в какой-то мере условия, вот, именно проживания. В Донецком Орленке, в корпусе номер 8, по-моему, это называется.
То есть там еще не было ремонта?
Наверное, нет.
У нас багато є планів і мрій. Це розвиватися, скажімо, це і відреконструювати ті корпуси, які на сьогодні, скажімо, застарілі. Це зробити корпус обов'язково для дітей, які потребують особливої уваги. Це закінчити другу чергу палацу творчості, там, де буде зала актова.
Також у планах керівництва «Перлини Донеччини» створити на території табору зоопарк та сприяти дитячій релаксації кінною терапією. До таких ідей можна ставитись серйозно, адже арт-палац обіцяли збудувати. Ось красується. Христина Пасічник, Олександр Дитиненко, програма «Регіон».
Не варто бути астрологом, аби знати, наскільки серпень важкий та нещасливий для шахтарського краю. Цього року фатальна спіраль зробила новий оберт. Негаразди посипались на наш регіон вже на початку місяця. Серед іншого, передчасна смерть відомого боксера Олександра Ягубкіна. Свого часу звичайно донецький парубок не знав рівних у першій важкій вазі. Талант від Бога. Він не робив культу зі своїх досягнень. І ось 7 серпня серце чотириразового чемпіона СРСР, триразового чемпіона Європи і чемпіона світу та володаря Кубку світу зупинилась на 53-му році життя.
9 вересня світ простився із легендарним Олександром Ягубкіним. Горе рідних першого в Україні чемпіона світу з боксу у вазі до 91 кілограму розділили ті, для кого його спортивна зірка не закотиться до віку, а їхали до нього з усіх усюд. Парадокс, але першими, хто публікував інформацію про смерть видатного донечанина, стали російські боксери.
Ушел очень большой человек, большой души. Но самая главная утрата — это, конечно, у семьи. Это ушел отец, ушел муж, ушел сын, потому что несправедливость существует. Ребенок ушел раньше родителей. Это невосполнимая утрата.
Это был уникальный человек, великий человек с филигранной техникой, нокаутирующим ударом. И он когда боксировал, он, знаете, как, ну, он радовал зрителей.
Що ж, того дня багато слів було цілком справедливо сказано про те, що таких людей берегти необхідно ще за життя. Вони – сіль землі. Сергій Молотков, Артур Шагалін, програма «Регіон».
Це була остання інформація у цьому випуску. Залишайтеся з нами.